Так, друзі, в продовження нашого ефіру маємо можливість долучити військового експерта, офіцеру резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій КРАМАРОВ з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Пане Андрію, ми і минулого тижня, і вже зараз, я дивлюсь, спостерігаємо таку низку матеріалів, в якій західна преса розбирається в тому, що контрнаступ чи наступ Збройних сил України, який ще навіть і не почався, вони вже ставлять його результативність під сумнів. Зазвичай вони посилаються або на витік документів із Пентагону, або на свідчення якихось експертів у Сполучених Штатах Америки, в Україні. Все не названі джерела, але завжди кажуть, що цей контрнаступ, він не зможе забезпечити перелом на, на фронті, ну і далі, далі, що досить локальні будуть успіхи. Скажіть, будь ласка, ви як військова людина, ясно, що ви відповідаєте там, умовно кажучи, за небо, але тим не менше, чи справді ще напередодні будь-якої операції, та це все обраховується, ми розуміємо, що симулятори підбивають там підсумки на фоні існуючих цифр, але чи справді можна так достеменно встановити успіх чи не успіх, тим паче, що ми розуміємо, як до цього наступу чи звільнення наших територій давно і ретельно готуються?
Дивіться, тут навіть питання, ну, не лише в військовій справі. От багато цивільних людей, які працювали в аналітиці, прекрасно знають, що завжди обраховуються три варіанти, так сказав, так називаємий прогресивний, негативний і от типу середньостатистичний. І, звичайно, що наше військове командування, воно при е, розумінні плануванні, стратегічному плануванні цієї війни, воно обраховує і позитивний, і негативний варіант, і варіант, який, ну, так умовно називається, середньостатистичний е, при наших шансах на успіх. Е, Казати про, ну, якихось західних, наприклад, експертів чи спеціалістів, е, ви знаєте, якщо чесно, ну, дуже багато зараз от інформації. Дивіться, інформації про те, що хтось каже, що ми щось переносимо, хтось каже, що щось не переносимо. Проте я схильний все-таки от до думки, що, знаєте, от, як сказав також один за, ну, одна з військових, один з військових людей от зараз, що насправді про наші можливі успіхи і про наші реальні плани зараз знає лише Господь Бог і генерал ЗАЛУЖНИЙ. Більше не знає ніхто. Я от дуже зга... ну, от я схиляюсь дійсно до цієї думки. По-перше, на полі бою наші військові, ну, вже чотириста, більше чотирьохсот днів доводили свою надзвичайну мужність, ефективність і вміння в тих ситуаціях, де навіть всі західні військові, ну, вони дійсно вражалися з тим, наскільки наші військові мужньо, професійно і взагалі можуть виконувати задачі, яких от ніхто б не поставив там під сумнів. Це по-перше. По-друге, дійсно, наше військове командування, воно проводило багато дуже успішних операцій, от, ну, дійсно, і креативно, і несподівано для ворога.
І плюс, давайте, ну, будемо відверті, що нам за весь минулий рік стільки допомоги військової і техніки, як з початку цього року, не було надано. І оця вся техніка, вона ще не вступила в бій. Це вся техніка, яка надавалася зараз, от та героїчна оборона, яка йде на сході, це і Бахмут, і Авдіївка, це все те, що ми ведемо силами та засобами, які у нас були ще на кінець минулого року. Ті резерви і ті резерви укомплектовані, підготовлені, ми ще в бій не вводили. І е, дуже багато зараз, е, і е, от особливо от є американське видання Washington Post, ми дуже дякуємо нашим західним партнерам, проте Washington Post, яке е, спочатку каже про якісь наші плани щодо переносу, потім е, сумнівається в успіхах. Ну, знаєте, якщо чесно, то, ну, напевно, те, що знаход... ти коли сидиш в Вашингтоні і коли ти знаходишся в полі під Бахмутом, це трошки різні речі.
Безумовно, і ми це кожен раз підкреслюємо. Пане Андрію, ви, здається, там місяць тому, може трошки більше, навіть говорили про те, що ем, в росіян вже шалено скоротилася їхня авіація бойова, і ми, в принципі, і теж нещодавно були матеріали, що величезну купу своїх літаків вони якраз втратили на початку повномасштабного вторгнення, е, незважаючи на те, що вони розповідали байки про знищену протиповітряну оборону, наші, нашу авіацію і так далі. Що ми зараз про них знаємо і можемо сказати? Наскільки ми розуміємо, вони стали е, надзвичайно рідко її використовувати. Ясно, що вони можуть літати над Донецькою, Луганською областю, але вони вже перестали залітати е, на територію України як таку. Та, це перша історія. А друге, це, здається, коли вони готували, принаймні вкидали інформацію про свій наступ, е, була інформація про те, що десь чотириста бортів десь знаходилось неподалік від кордону, і вони були готові цю авіацію кинути.
чотириста п'ятдесят, вони казали.
чотириста п'ятдесят, да. А де вони? Вони все ще існують, чи вже ці цифри перемальовані, чи вони до чогось її тримають і готують? Що нам про це відомо?
Е, дивіться, по-перше, ворог доволі зараз дуже активно застосовує свою авіацію. Просто якщо з початку повномасштабного вторгнення це перш за все були ударні гелікоптери, там Мі тридцять, Мі двадцять чотири, Мі тридцять п'ять, Ка п'ятдесят два, які, до речі, доволі непогано в них скоротились, от особливо Ка п'ятдесят два, який вони вважали взагалі найкращим гвинтокрилом в світі, особливо ударним гвинтокрилом. А як виявилось, ну взагалі там він доволі слабенький. Ну, ні, машина гарна, але, як виявилось, в плані особливо захисту проти нашої стугни, доволі слабенька машина.
Штурмовиків Су двадцять п'ять, в них найбільше втрат. На сьогоднішній день там вже, здається, більше вісімдесяти штурмовиків вони втратили, а це більше половини тих, що в них взагалі знаходилось в строю, от штурмовиків Су двадцять п'ять. Ну, тих, що реально знаходилися в строю. Проте вони оту тактичну авіацію, а це вже йдуть багатоцільові винищувачі, особливо в основному це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Там навіть кажуть, що Су п'ятдесят сім вони якось намагались застосовувати, проте, ну, я впевнений, що то було не більше, ніж якісь там тренувальні польоти біля бойової зони бойових дій, тому що там в них всього прототипів вісім є, знаходиться на озброєнні. І от Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять споряджені керованими авіаційними бомбами, п'ятсоткілограмовими, в основному це перероблена ще радянська фугасна авіаційна бомба ФАБ п'ятсот. Активно застосовується, активно застосовується вздовж лінії фронту, активно застосовується по нашим мирним містам, це от Миколаїв, Запоріжжя, ті, що знаходяться ближче до, ну, прифронтової зони. Сумщина, Чернігівщина були випадки. І, звичайно, що вся лінія фронту цими бомбами вони намагаються закидувати. В них поки що вдається це робити, скажімо так, умовно, безнаказано, тому що запускають вони там з відстані приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів, і це їм, ну, дозволяє не заходити в зону враження наших систем протиповітряної оборони. Тобто, ну, поки що ми їх, на жаль, дістати не можемо. Проте з надходженням до нас і систем протиповітряної оборони дальньої дії, тобто в нас поки що нашими партнерами поставлялися середньої і близької дії, це комплекси НАСАМС, Айріс-Ті. Очікуємо на комплекси дальньої дії, це Петріот і ес ем пі ті. Це вже дозволить їм не так легко себе почувати. І, звичайно, для протидії цьому потрібна перш за все авіація, тому що проти от таких от нальотів з навіть в прифронтовій, грубо кажучи, лінії і е, при долі не заходячи в лінію зіткнення е, до, ну, до дії наших систем протиповітряної оборони, звичайно, з цим має розбиратися авіація. І от дуже очікуємо на позитивні зрушення наших партнерів щодо авіації.
Ну, от щодо авіації запитують всіх, кого тільки можна, тиснуть на всіх, кого тільки можна. Пан Кулеба проводить регулярно переговори, Резніков також. І от днями посла Британії Мелінду Сімонс запитали про рішення щодо літаків для України. Вона відповіла, що, ну ви знаєте, Британія і так в багатьох пунктах номенклатури надання зброї була першою. Не можемо ж ми постійно бути першими і в літаковому питанні в тому числі. Це важка історія і питання довгострокової розмови, цитую Мелінду Сімонс. Хто би міг стати, на вашу думку, пан Андрій, першою країною, яка погодиться надати нам ті самі еф шістнадцять? Бачимо, поляки з їх мігами зараз нам суттєво допомагають. П'ять уже надали, обіцяють ще кілька по мірі заповнення своїх резервів, там еф тридцять п'ять, наприклад, які вони закупили, переправляти нам ці міги. Але все-таки нам потрібні еф-ки, тому що в цьому регламенті це дуже потрібний, кажуть військові експерти, нам борт.
Ну, дивіться, по-перше, це, ну, нам західний літак потрібен, навіть не тому, що от всі багато акцентують увагу на те, який там гарний з точки зору планера або з точки зору того, як він умовно літає літак. Ні, нам потрібен західний літак, тому що західний літак є основним носієм західного озброєння в останні тридцять років, з дев'яностих років, з першої бурі в пустелі, західні літаки, західна авіація є провідним носієм зброї, провідним способом доставки боєприпасу до того місця, де він має бути використаний. В них навіть артилерії було не так багато і запасів снарядів, перш за все через те, що в них основна був, ну, якби упор ставився на авіацію. Щодо Британії, дивіться, насправді ще в наприкінці січня, початку лютого місяця, після візиту нашого верховного головнокомандуючого до Великої Британії, а прем'єр Великої Британії пан Ріші Сунак зазначив, що українські пілоти почнуть в них тренуватися. І пілоти перші, потім через два тижні з'явилася інформація, що перші українські пілоти вже вирушили в Велику Британію на навчання. Я більш ніж впевнений, що Велика Британія от таким видом винищувача, як Єврофайтер Тайфун, буде першою, і як вони нам вже багато в чому допомагали, надасть їх потрібної кількості, коли, ну, скажімо так, це питання стане актуальним. Найактуальнішим зараз, звичайно, є питання надання нам літаків еф шістнадцять. І наскільки мені відомо, що ряд країн, це і Нідерланди, і Данія, і Бельгія, готові нам предоставити свої борти. Вони зараз лише чекають на дві речі. Вони чекають, я так розумію, на нашу готовність, і коли ми будемо повністю готові, щоб нам їх надали, в тому числі вони отримають одразу ж згоду Сполучених Штатів Америки. І я вже казав і продовжую казати, що дійсно західна авіація, от повірте, це буде дійсно game-changing weapon на цій війні. І вона зможе не, не просто, ну, вона радикально її переломить, тому що Знову ж таки, останні там тридцять, більше тридцяти років всі західні армії воюють перш за все за потужної авіаційної підтримки авіаційних компонентів. В цій війні не ми, не наш ворог не змогли на поле бою виставити таку потужну авіаційну компоненту. І коли вона з'явиться у нас, то дійсно це стане от таким дуже важливим ключовим переломним моментом в цій війні.
Мені дуже сподобалося, як один пілот американський сказав, авіація ніколи не вигравала війни, але без неї війни теж виграти неможливо. Пане Андрій, дякуємо за коментарі. Військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров був з нами цієї миті.